Добрий ранок, любі діти! Рада вас вітати на нашому занятті з розвитку зв'язного мовлення. Дітки, сідайте рівненько та слухайте уважненько. Ось що я вам сьогодні розповім. Одного разу діти гралися на майданчику. До них підійшла дівчинка і хотіла разом гратися. Вона сказала, що її звати Гануся. Але діти були здивовані її незвичним зовнішнім виглядом. Що ж з дівчинкою не так? Шапочка у глині, сажа на коліні, пальчики зелені, плаття у смажені, у смажені навіть ніс, на щоках сліди від сліз. Отака Гануля, дівчинка-бруднуля. Діти, яка Гануля? Так, вона брудна. У чому в неї шапочка? У глині. А що в неї на колінах? Так, на колінах сажа. А які пальчики? Пальчики зелені. А як Ганусю називають? Дівчинка бруднуля. А тепер пропоную пограти у гру, яка називається «Відгадай і покажи». Діти, перед вами зображено предмети гігієни. Я буду загадувати загадку, а ви, відгадавши загадку, знайдете цей предмет на зображенні та назовете його вголос. Тож, почали. Мию, мию без жалю. Мию там, де брудно. Цю роботу я люблю. Та від неї худну. Так, діти, молодці, це мило. Наступна. Не хижак, а зуби має, не гризе і не кусає. А розчеше кіски Олі, чубчик Петрикові й Толі. Це гребінець. Витирають залюбки ноги й руки малюки, витирають щічки Павлик та Марічка. Так, дітки, це рушничок. Чищу зубки кожен день, дуже добре й швидко. Мені в цьому допоможе моя зубна Щітка. Розумнички, дітки, ви добре впоралися із завданням. Послухайте, будь ласка, вірш Романа Завидовича. Вмиєм, діти, личка. У зеленім лузі там блистить криничка. Вмиєм, вмиєм, друзі, оченята й личка. Вмиєм чисто ручки, вмиєм чисто ніжки, щоб здоров'я мати, наче ті горішки. Котик волохатий, білий і вусатий, миється лапками, поки ляже спати. На бистренькій річці поміж осокою стадо гусеняток миється водою. Навіть ніжні квіти мають гарну звичку рано вранці влітку миють в росах личко. Хлюп-хлюп водичко, вмиєм, друзі, личко, вмиєм ручки, дітки, щоб цвісти, мов квіти. Дітки, а ви вмиваєтеся вранці? Так, розумнички. А що нам потрібно для вмивання? Нам потрібне мило, водичка та рушничок. А яка водичка? Тепла та чиста. А хто ще полюбляє вмиватися? Вмивається котик, гусенятка і навіть квіточки вмиваються росою. Дітки, а навіщо нам вмиватися? Так, щоб бути чистими, свіжими та здоровими. Тож дівчинка Гануся послухала нашу з вами розмову, взяла до ручок мило та рушничок і пішла митися та вмиватися, щоб не бути бруднулею. Дітки, ви молодці, добре сьогодні попрацювали, а наше заняття підходить до кінця. Тож до нових зустрічей, діти, до побачення, на все добре.